Останній день чудового міста. Антіохію, нині Антак'я на півдні Туреччини, називали «Прекрасна корона Сходу». Це місто за красою і величністю анітрохи не поступалося Олександрії і Риму. Антіохія була одним з тих міст, де процвітало християнство. Антіохійська християнська громада вважалася однією з найдавніших. Тут же виникло поняття «християни», якими називали послідовників Ісуса Христа. У переддень свята Вознесіння Христового, двадцять дев'ятого травня п'ятсот двадцять шостого року, в Антіохії було повно людей, які зібралися на церковне свято. Увечері місто потрясли підземні поштовхи такої сили, що добротні будівлі розсипалися, ніби карткові будиночки. Більшість людей саме трапезували, і раптовий землетрус захопив їх зненацька. Тисячі городян і гостей міста загинули миттєво. Після землетрусу настала таємнича тиша. І доки в руїнах шукали живих, один, один за одним прокотилося ще кілька невеликих підземних поштовхів, і раптом почалася пожежа. За словами очевидців, вона була схожа на вогнений дощ. На світанку Антіохії вже не існувало. Того вечора загинуло двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб. А ну киш. З усього міста вціліла тільки велика церква з золотою маківкою, яка простояла двісті років, але й вона завалилася через п'ять днів. Вони загинули у своїх печерах. Північна провінція Китаю Шаньсі вважалася одним з найбідніших районів імперії. Селяни тут жили в печерах, видовбаних у горах. двадцять третього січня тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року почався землетрус, що викликав великі обвали в печерах. Внаслідок землетрусу загинуло близько восьмисот тисяч осіб, більшість з яких заживо поховані. Зникнення Порт-Рояла.
Порт-Роял на острові Ямайка в Карибському морі мав дурну славу піратського притону. Проституція і піратство зробили це місто неймовірно багатим. В усьому світі він був відомий як пристановище для різних заброд. У Ватикані навіть поговорювали про новий Содом. сьомого червня тисяча шістсот дев'яносто другого року раптом задрижала земля. Саме тоді майже весь флот знаходився в порту, а пірати розважалися в шинках. В шинках. У землі утворилися величезні тріщини, в яких зникали будинки. Припливна хвиля, що виникла внаслідок землетрусу, зруйнувала піратські судна, а згодом поглинула місто з його тритисячним населенням. Гуркіт на вулицях. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шостого року о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин жителів Сан-Франциско розбудив тріск ставень, хрускіт, деренчання і гуркіт на вулиці. Все це тривало близько шістдесяти секунд, після чого настала тиша. Багато районів перетворилися на руїни. Потім почалася пожежа, що знищила торговельну частину міста, майже всі адміністративні будинки і вілли на Ноб-Хілл. Пожежники виявилися неспроможними загасити вогонь через відсутність води, а водогін був пошкоджений під час землетрусу. двадцять вісім тисяч сто вісімдесят вісім будинків було зруйновано, сімсот п'ятдесят осіб загинуло. Місто відновлене, але й досі у людей панує страх перед новим землетрусом. Смерть у День усіх святих. Столиця колишньої Португальської імперії Лісабон у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році налічувала понад двісті двадцять п'ять тисяч жителів. Це була одна з найкрасивіших і найвпливовіших метрополій того часу. Вранці першого листопада жителі вирушили в численні церкви міста. О пів на десяту Лісабон уразив могутній підземний поштовх. Глибоко під землею чувся гуркіт грому, а за ним два сильних поштовхи. Останній тривав лише дві хвилини, але встиг зруйнувати чимало будинків, магазинів, церков і палаців. Потім, здавалося, настала ніч. Величезна хмара пилу нависла над руїнами. Після землетрусу почалась пожежа, яка знищила те, що ще залишилось. А з боку порту на місто насувалась гігантська припливна хвиля, змітаючи все на своєму шляху.
У місті з двадцяти тисяч будинків було зруйновано сімнадцять тисяч. Ті, що залишилися, сильно пошкоджено. Загинуло шістдесят тисяч осіб. Тоді як усі церкви було повністю зруйновано, єдина вулиця на весь Лісабон, якої не торкнулася природна стихія, та, де знаходились борделі. Найстрашніше сталося опівночі. У чилійському місті Чільян на вечірньому кіносеансі було понад тисячу чоловік. Раптом глядачі почули сильний грюкіт, після якого будинок умить завалився. В живих не залишилось жодної людини. За словами очевидців, на обличчях загиблих закарбувався вираз невимовного страху. Це сталося в Південній Америці в середу двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тільки в Чільяні внаслідок землетрусу загинуло десять тисяч осіб, потерпіло понад двадцять тисяч. Повністю зруйновано площу триста двадцять кілометрів. Місто Консепсьйон було стерто з лиця землі. Загалом загинуло тридцять тисяч жителів. Річка-вбивця. Внаслідок землетрусу в Індії п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року річка Брахмапутра вийшла з берегів. Зазвичай спокійна річка затопила велику територію поблизу кордону з Тибетом. У бурхливих водах потонуло майже дві тисячі осіб. Смерть у торговому місті. Давнє перське місто Табас, яке описував Марко Поло у своїй розповіді про подорож до Китаю, було повністю зруйноване шістнадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року внаслідок землетрусу. У Табазі та його околицях загинуло приблизно шістнадцять тисяч жителів. Віддавна в Японії перше вересня вважають нещасливим днем, як у нас тринадцяте число в п'ятницю. І саме першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року за дві хвилини дванадцять почала дрижати земля. Жодних попереджувальних поштовхів не було. Зненацька на Токіо і провінцію Канто обрушився землетрус.
Тисячі будинків завалилися, тільки в Йокогамі їхня кількість сягала двадцяти тисяч. У Токіо зруйнувався найвищий на той час будинок – вежа в дванадцять поверхів. Ще страшнішою виявилась пожежа, що поширилась блискавично. Будинки загорялися від печей, які працювали на деревному паливі та вугіллі, і були пошкоджені землетрусом. Пожежники не могли приборкати стихію, оскільки все устаткування знищив землетрус. Загинуло сто сорок тисяч осіб, з них сорок тисяч у порту Йокогами, де жителі шукали порятунку від вогню. Численні пожежі перетворили, перетворились у вогнений шторм, що бушував у місті. До полудня він досяг території порту і як сміття змів зі свого шляху сотні людей. Вижити вдалося небагатьом. Половину Токіо і більшу половину Йокогами було знищено. На сьогодні землетрус в Канто вважається найстрашнішою природною катастрофою в Японії.